Одним з головних моїх завдань перебування в парламенті є захищати український інформаційний простір, захищати українську мову. Я думав, що це моє завдання вже виконано після 24 лютого. Я вірив, що ми всі здатні справді об'єднатися для того, щоб робити цю країну українською, тому що тільки українська Україна встоїть проти російської агресії. Але зараз знову повертається русифікація в цей зал. Мені соромно, що в той час, коли наші захисники зі зброєю в руках захищають Україну, ми садимо їм в спину ножа русифікації. Саме таким є цей закон. Він у нас гарно позначений, законопроект, європейським прапорцем в порядку денному. Там має бути триколор, а не європейський прапор. Саме під європейським прапором хочуть зменшити квоту української музики на радіо. Хочуть, щоб ви, всі, хто скучили за рашистами на українських екранах, могли знову вдовольнитися, вони знову з'являться на екранах. Пам'ятаєте, як ми з вами тішилися, що ми врешті ухвалили закон, який передбачає, що в Україні неможливі виступи російських виконавців, в Україні неможливо прослуховувати їхні фонограми. Зараз, після ухвалення цього законопроекту, цей закон просто в топку, він припиняє свою дію, його нема. Це русифікація. І хтось сказав, що ми нібито затуляємо останні шпаринки для "русского мира". Ні! Ви вивалюєте двері "русского мира" в Україну. Не допустіть цього навіть в першому читанні. Вас обманюють. На жаль, цей законопроект робить Україну слабшою. Не підтримуйте його навіть в першому читанні. Слава Україні!